Поговоримо про події у Сполучених Штатах Америки. Трамп визначився з кандидатурами держсекретаря та радника з нацбезпеки. Новообраний президент Сполучених Штатів вирішив віддати ці посади Марко Рубіо та Майку Волцу. Про це пише низка американських ЗМІ. Саме ці політики належать до яструбиного крила республіканців і є більш прихильними до підтримки України, ніж класичні трампісти. Значного впливу на кадрові рішення в Америці набуває бізнесмен та мільярдер Ілон Маск. Зокрема, це стосується і формування майбутньої адміністрації Дональда Трампа. За інформацією видання ей бі сі News, Маск регулярно відвідує маєток новообраного президента в Мар-а-Лаго у Флориді та активно залучений до ключових зустрічей і консультацій. Крім того, бізнесмен начебто навіть брав участь у щонайменше двох телефонних розмовах Трампа з іноземними лідерами. Серед них і президент України Володимир Зеленський. Олексій Буряченко, кандидат політичних наук, виконавчий директор Міжнародної асоціації малих громад, долучається до ефіру загальнонаціонального марафону. Доброї ночі вам, пане Олексію.
Пані Вікторія, вітаю, завжди вам радий і вітання всім нашим шановним глядачам.
Це взаємно, пане Олексію. Отже, поговоримо про двох кандидатур на посади і держсекретаря та радника з нацбезпеки. Хто ці люди і чому вибір Трампа впав саме на них?
Да, знаєте, задав собі щойно запитання, коли ми говоримо про Сполучені Штати, про нову команду Трампа, про самого Трампа, чи випадковість, що ми обидва в червоному? <laughs> Але це питання риторичне, ми залишимо, відповідно, його без відповіді. Ну, давайте все ж таки прямо на ваше запитання відповідь відносно Волца, нового, нову людину, яка, скоріш за все, в команді Трампа буде займатися питаннями безпеки, ну і Рубіо на позиції держсекретаря. По, да, дійсно, ви абсолютно правильно сказали, що вони досить, скажімо, рішуче себе показали на серед інших республіканців. Вони, той самий Рубіо, до речі, був вже досить давно і публічно виступав за підсилення військової допомоги України. На Україні, до речі, потім для справедливості сказати, що він дещо змінив свою точку зору в сторону, скажімо так, такої трампійської, трампійського прагматизму, якщо можна так сказати. Но Волц – це, звичайно, це конгресмен, який військовий, як сам його Трамп називає, зелений берет, і знову ж таки, посилаючись на самого Трампа, як кажуть відповідні інсайдери, що Трамп його досить високо оцінює в питаннях загроз зовнішніх з боку Китаю, Ірану, Російської Федерації. Тобто, дійсно, скоріш за все, вони будуть мати певну публічну в команді Трампа, звичайно, яструбину республіканську позицію. Але, як на мене, ключової ролі, звичайно, грати вони не будуть. Ну, тобто це не буде щось схоже, припустимо, на то, коли в Обами, наприклад, був віце-президент Джо Байден, який був дійсно досвідченим політиком, і питання зовнішньої політики він перебрав, відповідно, багато в чому на себе і користувався великим авторитетом. В даному випадку ми бачимо, команда Трампа, вона складається з не таких досвідчених політиків, і якщо аналізувати, скажімо, їхні попередні досягнення, то, звичайно, Трамп серед них буде в будь-якому випадку найбільш яскравою фігурою. Що це означає? Це означає, що хто б з команди Трампа не комунікував з питань безпеки, з питань зовнішньополітичних векторів та пріоритетів, не вів відповідні діалоги з різними міжнародними акторами, за Трампом буде все одно залишатися останнє слово. Скоріш за все, Трамп не допустить собі в команду зараз того, кому він не довіряє і на кого не може відповідно розраховувати, або хто буде сумніватися у відповідно авторитеті Трампа і статусі Трампа. Направду, це абсолютно очевидно, що в даній команді буде тільки один лідер, і відповідно це буде сам Трамп. Що тут для України? Для України, я думаю, надзвичайно важливо, що ми вже ще до результатів виборів Сполучених Штатів мали комунікацію і з республіканцями, і з демократами на фоні досить затяжних дебатів під час виділення тогорічного макрофіну, да, я нагадаю, шістдесят мільярдів доларів, ми досить потужно працювали з конгресменами, були, наскільки я розумію, діалоги з тим самим Рубіо, серед інших, да, республіканців, трампістів. От, та і з самим Трампом хочу нагадати про відповідну зустріч за буквально декілька днів перед виборами нашого президента України Володимира Зеленського в Нью-Йорку. Тобто для нас це виглядає як досить робочі варіанти комунікації, а їхня рішучість відносно досягнення миру через силу саме в такій конфігурації, скоріш за все, буде діяти Волц.
для нас, в принципі, абсолютно співпадає з нашою, з нашою конфігурацією плану перемоги, що, відповідно, я хочу нагадати, приблизно в таких самих формулюваннях говорили наш президент та ще кандидат в президенти Сполучених Штатів Трампу, Трамп після зустрічі в Нью-Йорку. Тобто тут базові точки дотику і система координат, вони співпадають, тому, в принципі, я думаю, що це для нас, ну, такий робочий варіант продовження діалогу і реалізації проукраїнської позиції в вирішенні, відповідно, російсько-української війни. А позиція, звичайно, має бути проактивною, оскільки грати в чужу повістку точно не потрібно, тому що вона може бути для України невигідною.
А чому, на вашу думку, Ілон Маск отримав такий великий вплив на Дональда Трампа, зокрема на можливість впливати на кадрову політику, як повідомляє ен бі сі News?
Прагматизм. Тут все, направду, дуже просто і навіть не буду щось особливо публічно аналізувати. І Маск, і Трамп – це люди комерції, це люди прагматичних рішень. Більше того, Маска є серйозна, скажімо, медіа складова, така, яка є і у Трампа. Зараз навіть вже аналітичні центри провідні, ну, перш за все, Сполучених Штатів, починають термін та, та Трампу дипломатія, такі навіть запроваджувати з посиланням, звичайно, на майбутнього вже президента Сполучених Штатів після інаугурації. Але по факту всі ж чудово розуміють, що Трамп ще до інаугурації, враховуючи те, що, ну, як мінімум на два роки, якщо не буде глобальних змін на, у Трампа, по суті, full house, це і Конгрес, і Сенат, він буде впливати на процеси ще навіть до інаугурації. До речі, сьогодні буквально буде тринадцятого листопада буде відбуватися зустріч Джо Байдена, чинного ще президента Сполучених Штатів, та Трампа в овальному кабінеті Білого дому, на яку Байден його запросив, і я думаю, що якраз там в тому числі буде пропрацьовуватись робочі питання перехідного періоду. І враховуючи, знову ж таки, да, що команда Трампа активно формується, намагаючись давати відповіді хоча б як мінімум для себе на найбільш актуальні питання, скажімо, рішення конструктивні і важливі для України можуть бути з боку Трампа прийняті ще, по-перше, до двадцятого січня, тобто до інаугурації. Ну і друге, вони можуть формально бути прийняті ще Джо Байденом з такої тіньової підтримки Трампа, відповідно, навіть якщо потрібно, буде рішення Конгресу та Сенату. Я думаю, що на що я натякаю, ви також розумієте. Перш за все, нас зараз цікавить отримання політичного дозволу бити вглиб території Р Ф західною зброєю. До речі, про це зараз багато кажуть і в Європі, про це каже новий генсек Рютте, про це каже, відповідно, прем'єр-міністр Британії Стармер, про це каже Макрон, про це каже Туск, прем'єр-міністр Польщі. Одним словом, при зміні вже геополітичної кон'юнктури в Сполучених Штатах з завершенням виборчого процесу, як мінімум там переконані, що отримання дозволів для Британії і, можливо, для Франції розв'язати руки Україні використання як мінімум Storm Shadow та скальпів може бути, ну скажімо, набагато вже швидше зреалізовано, аніж командою Джо Байдена. Одним словом, зараз пішли серйозні тектонічні рухи на європейському континенті, які розуміють, що підтримка України, ну, прямо пропорційна, відповідно, безпековому компоненту в Європейському Союзі, і потрібно Україну підтримувати максимально, ну, як мінімум, прагматично, щоб виграти для себе час, щоб перенаправити бюджетні потоки, оскільки є вірогідність того, що дійсно Сполучені Штати, ну, відійдуть дещо від такої ролі безпекової парасольки Європейського Союзу. А для того, щоб перенаправити свої потоки, щоб перезавантажити багато бюрократичних механізмів, все одно європейським країнам потрібен час. В цей час їм потрібно допомагати Україні. От десь приблизно в цій конфігурації зараз будуть відбуватися діалоги. Ну а хто зараз говорить про те, що Трамп там може прямо про щось домовитися з Путіним, не враховуючи інтереси ні України, ні Європейського Союзу, це абсолютна маячня. Тому що якщо зараз Трамп не врахує або команда Трампа при будь-яких діалогових процесах інтереси, перш за все, України і вже в тому числі Європейського Союзу, тоді він може просто, Америка може втратити Європу. А враховуючи, що зараз на неї націлений дуже предметно Китай, то це може взагалі дуже змінити геополітичні розклади. Я думаю, що Трампу ці всі елементарні абсолютно речі дуже швидко пояснять. Тому да, з однієї сторони, звичайно, він може зменшити фінансування безпекового компоненту в Європейському Союзі. Але чи готовий він, відповідно, менше фінансувати чи допомагати Україну? Ну, я думаю, що ні. Можливо, навіть за Трампа Україна буде ще більше отримувати допомоги, ніж раніше, і, відповідно, навіть отримувати такі довгоочікувані політичні рішення по тій самій далекобійності, аніж ми того навіть там розраховували.
Дякуємо вам за те, що долучилися до ефіру о такій порі. Олексій Буряченко, кандидат політичних наук, виконавчий директор Міжнародної асоціації малих громад.